Привіт усім, друзі! Вітаю вас на каналі proігри. Сьогодні ми побігаємо трішечки в Lineage два. Серія у нас сьогодні GM проти RB. Ми знаходимося в поселенні Аден. Сьогодні на нас гарна Majestic броня і біжимо ми в башту зухвалості. Будемо бити слідуючого RB. Поки ми будемо телепортуватися, прошу, друзі, перевірити підписочку, ставте вподобайки, дзвіночок, щоб не пропускати нові серії. А ми телепортуємося в башту зухвалості. І по дорозі, як завжди, я вам розповім трішечки про цього RB. Наш RB – це Immortal Savior Mardil. Він знаходиться між третім та четвертим поверхами башти зухвалості. Він має рейдфайтерів, які являють собою хілерів. Тому треба продумати свою тактику, як проти нього битися. Ну, хілерів треба вбити однозначно. Трішки розповім вам про нього. ХП у нього чотириста п'ятдесят дві тисячі сто шістдесят сім, атака дві тисячі дев'ятсот сорок сім, магічна атака тисяча сто дев'яносто п'ять, захист фізичний три тисячі вісімсот сорок вісім і захист магічний тисяча п'ятсот шістдесят два. Тобто середній рейдбос, я думаю, не дуже сильний. Також збереглося трішки історії цього рейдбоса. Сам по собі рейдбос – це містик, який є служителем імператора Баюма. Від імені імператора він керував будівництвом башти зухвалості, щоб дізнатися секрет вічного життя. Але в результаті містик визвав гнів Ейнхасад і зустрів смерть від ангелів, які розлютилися. Тим не менш, він все ж встиг взнати той самий секрет і повернувся до життя. Тепер він збирається воскресити Баюма, використовуючи той самий секрет життя. Ось така історія нам доступна. Ось ми вже й прибігли, видно нашого бафа і самого рейдбоса. Як завжди, отримуємо баф за рівнем.
Та переходимо до фарма. Нам спочатку треба вирубити файтерів, щоб було менше проблем. Все, відводимо рейдбоса та починаємо запеклий бій. Пішов гарно. Саппортів треба тримати трішки на відстані, щоб вони не постраждали. Дуже прикольний бос. Це останній бос сімдесят першого рівня. Тобто ми все ближче і ближче вже до топчиків. Є. Рейдбос упав. Збираємо все, що нам випало. Не пропускаємо нічого. Та переглянемо, що нам сьогодні впало. А впала нам сьогодні точечка С-грейда на зброю, сфери на прокачку кланових скілів, книжка на збільшення кількості бафів, куски на Majestic Робу та куски на бранч, це такий посох. Також кусочки у нас на Nightmare Робу. Ну, я рахую, сьогодні непоганий дроп. Звичайно би хотілося би, щоб впало щось з топчика. Тут падає Majestic Роба та деяка зброя агрейда. Ну, але нічого. На цьому ж ми будемо закінчувати. Дякую, друзі, що були зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтесь, а ми побачимося в наступній серії на новому ер бе. Пока-пока.